Всім привіт! Нас давно не було на каналі. В силу знов подій, які діються у нас в країні, в наших містах, в наших областях. Ми були змушені знову поїхати до батьків, кинути все в Житомирі, тому що ведуться обстріли міст. І брат приїхав, забрав нас машиною з малим. Чоловік залишився в Житомирі, тому що він ходить на роботу якось. Ходить. <clears throat> Сьогодні нам одна благодійна організація, яка допомагає сім'ям з дітками маленькими, надіслала посилку. Там продукти харчування. І зараз я хочу її відкрити і показати вам, що там надіслали. Обов'язково їх відмічу, тому що дуже хороші люди, дуже допомагають мамам, діткам, всім, хто потребує допомоги. Тому зараз покажу, розкажу. Так, ось так називається ця організація P.F.C.U, благодійна організація допомоги там, в принципі, і багатодітним сім'ям, і просто сім'ям, в яких є діти маленькі. Так виглядає коробка, продуктовий набір. Тут і написано гуманітарна допомога. І тут ще фундація Дім Рональда Макдональда в Україні. Це, я так розумію, вони допомагають продуктами чи, ну, всім необхідним для цього фонду. Зараз буду відкривати і покажу, що там є всередині. Так. Ніж. Зараз. Так. Цукерки трюфеля. Кава Нескафе 3 в одному. Так, молочко бурьонка. Ось така 3-літрова олійка.
М'ясо тушковане пише. М'ясо тушковане. Продукт зі свинини. Це, мабуть, тушонка така в палці. Кілограм цукру. Спагетті 450 грам. Кілограм муки. Щось таке длинне. О, це, мабуть, приправа. Щось не можу зрозуміти. Chicken. Да, це, мабуть, приправа. Тут їх раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 штучок. Да, приправа. Куряча. Все, ось така посилочка. Дуже вдячні за наданий продуктовий набір для нас благодійній організації P.F.C.U. Дякуємо за вашу роботу, за те, що допомагаєте в такий складний для нас всіх час. Для вашої організації лише процвітання і успіху, побільше друзів, які будуть з вами співпрацювати. І всього-всього самого вам найкращого. Дякуємо за вашу роботу.